Слава Ісусу Христу! Слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні маємо спомин, а радше свято Матері Божої з гори Кармель, Матері Божої Святого Скапулярія, Параманної, так є різні назви. В Україні є свято Матері Божої Бердичівської, прославленої в чудотворній іконі, яка є властиво в отців кармелітів Бердичеві. В Римо-католицькій церкві це є урочистість. І навіть хтось раз в коментарі мене просив, щоб трішечки розказати про святий Параман, про скапулярій, які обов'язки виникають із його носіння і практикування. Маю таку пам'ятку про Матір Божу Скапулярну, властиво від отців кармелітів. Тут кілька слів собі скажемо. Отже, історичні такі короткі моменти, напевно, але хоча, напевно, більшість з вас їх знає, але собі пригадаємо. Отже, кармелітський скапулярій свою історію сягає дванадцятого століття. Духовні сини пророка Іллі провадили життя молитви на горі Кармель в Палестині і називалися братами Пресвятої Діви Марії з гори Кармель. З причини переслідувань кармеліти мусили залишити святу землю і удалися найперше на Сицилію, а потім до Франції і Англії. В Європі зустріли, однак, численні труднощі, які могли допровадити навіть до заборони ордену. Найбільшим найбільшою небезпекою виявився декрет Латеранського собору четвертого в тисяча двісті п'ятнадцятому році, який забороняв закладення нових орденів. Декрет не визнавав також існування тих е, орденів, які не були сперті на одній з класичних, офіціально заапробованих через церкву правил. В Англії особливою святобливістю прославився святий Шимон Сток. Коли добачив небезпеку, яка загрожувала ордену, благав Пресвяту Діву про поміч, і вночі з п'ятнадцятого на шістнадцяте липня тисяча двісті п'ятдесят першого року в оточенні ангелів появилася Пресвята Діва Марія, яка подала йому скапулярій кольору такого борозьового. Почув тоді ті слова Марії: «Прийми, наймиліший сину, скапулярій або параман, так по-українськи, твого ордену як знак мого братерства, привілей для тебе і всіх кармелітів. Хто в ньому помре, не зазнає пекельного вогню. Оце знак спасіння, порятунок в небезпеках, завіт миру і вічного зобов'язання».
Заступництво Марії виявилося ефективним не тільки для не, не розпався орден, але ще перед своєю смертю Шимон Сток міг без перешкод е, поручити цей лист папі, папі, ем, закладаючи нові монастирі в Брюсселі, в Ліж'є, в Малінес, Гандаві, в Утрехті, в Шотландії і Ірландії. Ось. І в чотирнадцятому столітті Пресвята Діва Марія появилася папові Іванові двадцять другому і поручила особливу опіку над її орденом кармелітів. Обіцяла щедрі ласки і спасіння тим, що належить до ордену, які вірно сповнять свої обіти, а також тим, що належить до скапулярного братства чи параманного братства, які зберігають чесноту чистоти згідно свого стану і моляться за церкву. Отже, в кінці обіцяла всім надзвичайну ласку, знану під назвою привілею суботнього. Певно, відомий цей привілей суботнього, в чому його суть? Отже ж, Богородиця казала, що я їх мати в першу суботу е, по їх смерті визволю їх з чистилища і заведу на гору вічного життя. Апостольська столиця залічила скапуляр до та, е, сакраменталіїв, отже, свою владу підтвердила привілеї скапулярія, опираючи їх на їх ефективності, ну і на молитвах, на молитвах цілої церкви. Скапулярій біля, е, разом з Розарієм стався одним з підставових е, набоженств Марійних. І до сьогодні, в особливий спосіб, кожного року перед шістнадцятим числом липня відмовляємо новену до Матері Божої з гори Кармель, чи в Україні до Матері Божої Бердичівської, перед цим є славним святом. Ще кілька слів собі скажемо про привілеї кармелітанського скапулярія, бо, знову ж таки, хтось питався, раз був в коментарях. Отже, тут є чотири привілеї. Перше, всі, що носять святий скапулярій, мають запевнену опіку Матері Божої щодо душі і тіла в цьому житті, особливо поміж годині смерті. Не буде засуджений той, хто помре одітий скапулярієм святим. Третє, кожен, хто побожно носить параман і зберігає чистоту згідно свого стану, стане визволений з чистилища в першу суботу по своїй смерті. Тим, що належать до параману братства, є духовно поєднані з орденом кармелітів і мають уділ в його духовних добрах за життя і по смерті, тобто у святих літургіях, в святих причастях, у мертвіннях, молитвах, постах і тому подібне. Тепер які обов'язки, бо, бо знову ж таки, стосовно цього є певні обов'язки, так?
Обов'язки є наступними. Прийняти посвячений параман з рук священника або уповноваженої особи. Не можна собі самому закладати. Носити параман згідно своєї можливості. Третє. Відмовляти щоденну молитву, назначену в дні прийняття до братства параманного. Зазвичай це молитва під твою милість. І наслідувати чесноти Пресвятої Богородиці і ширити її честь. То властиво в цьому полягає. Ну і практики, поручені членам братства Параманного, як поради, тут ще кілька таких є зауваг, думаю, вони також будуть важливі для того, щоб ми краще зрозуміли суть цієї набожності. Перше. Ставатися гідними материнської любові цариці Кармелю через е, праведне життя. Друге. Приступати до таїнства сповіді святого причастя принаймні раз в місяць, а властиво з нагоди свят Матері Божої. Третє. При нагоді відвідувати храм і молитися до Пресвятої Діви Марії. Четверте. Брати уділ в процесіях параманних в кармелітських храмах, якщо це можливо, і ширити скапулярійне набоженство. П'яте. Практикувати ще якийсь час добровільні зречення, наприклад, малі умертвіння, взивати опіки Марії актами стрілистими, наприклад, Цариці святого Скапулярія, візьми мене під плащ, під плащ твоєї опіки. Інтересуватися орденом босих кармелітів, ну, наприклад, в принципі, кармелітанська духовність є однією з моїх улюблених. Це є такий чисто марійний орден, марійна духовність. Ну і кармеліти вже реформовані через Терезу Авільську і Святого Йоанна від Хреста є з таким винятк... тим орденом, який славиться своїми особистостями. Отже ж, знаємо великі особистості Кармелю, святий Йоанн від Хреста, свята Тереза з Авіля, свята Тереза від Дитятка Ісус, ну і також інші великі святі, які ще є в цьому ордені. Свята Єлизавета від Святої Трійці є також така. Марія від розп'ятого Ісуса, теж кармелітанка боса, містечка. Ну і його історію, розвитком, діяльністю. Наприклад, я слухаю на польській мові на Ютубі є такий канал Босих кармелітів. Дуже гарно отці там проводять різні духовні конференції. Вже кілька років слухаю, також вас заохочую. І останнє, вспомагати молитвою і милостиною з'єднувати йому привілей і добрі святі покликання. Тут ще на кінець остання заувага, бо, можливо, хтось буде в коментарях питатися. Скапулярій, тобто параман, можна замінити на медалик. От, наприклад, я скажу, я не ношу, наприклад, цього скапулярія, але я ношу Медалик цей непорочного зачаття. Бачите, тепер поміняв собі на такий залізний, мав на шнурочку маленький, тепер на такий. Той, той, що Пресвята Діва об'явила святій Катерині Лябуре в тисяча вісімсот тридцятому році. Ну і скапулярій можна замінити на медалик, який посідає з однієї сторони візерунок серця Господа Ісуса, а з другої сторони візерунок Матері Божої Шкапулярної. Ну, а в даному випадку так. Отже ж, можна довершити зміни зарівно скапулярія, як і медалика без попереднього благословіння. Викидати старі скапулярії не можна. Я сьогодні так само публікував в апостоляті отця Боско і так само і святого Альфонса приклади, як вони носили скапулярії за життя. Вони померли, їхні мощі не є нетлінними, так. Значить, все зігнило, а скапулярії лишилися нетлінними, розумієте? Тому краще спалити, так, бо воно таке, що воно приставати може і так далі. Отже, це стільки. Я думаю, що на кінці ще закінчимо такою молитвою до Матері Божої з, з гори Кармель, скапулярної. Отже ж, о Марія, ти на різні способи сповняєш місію посередниці всіляких ласк. В знаку Параману Святого сподобалося тобі дати мені вираз випереджуючої любові. Через цей видимий знак твої, твого захисту взиваєш мене до скромності, умертвіння і молитви. Допоможи мені так практикувати ті чесноти, щоби заслужив на любов твого непорочного серця, а для ближніх стався добрим прикладом. Тим, що носять скапулярій, обіцяло поміч серед небезпек, зберіг, захист від пекла і різні, і швидке визволення з чистилища. Допоможи мені так жити, щоби доступив всіх ласк і привілеїв, які приобіцяла тим, що носять твої, твої святі шати. Амінь. Чудова молитва. І ще маю таку молитву коротку, яку наші тут ці боси кармеліти в Бердичеві відмовляють кожен день, як, ем, значить, як під час відкриття чудотворної ікони та закриття чудотворної ікони. Ось така є. Квітко Кармелю, лоза квітуча, діво чиста, небес прикрасо, вибрана, мати ніжна і непорочна, до синів Кармелю, будь милосердна, о зірко моря, плідна парость, з кореня Єсея, благання прийми від слуг твоїх милосердна, серед тернин прекрасна лілія, серця слабкі чистими збережи охорони. Зброя кріпка в битві щоденній, нас від ворога укрий покровом скапулярієм, порадою в сумнівах укріпи, в перешкодах утіхою зміцни заступнице.
Мати Божа з гори Кармель, прославлена в Бердичівській чудотворній іконі, молися за нас. Амінь. Отже ж, кармеліти, до речі, босі кармеліта Марію називають сестрою. Досить цікаве таке вираження. Називають її сестрою, і десь ми в своїй духовності теж так, яке я відношення маю до Марії, так? Можна собі застановитися. Це Марійський орден, ну і це дуже старе набоженство, рахуйте, тринадцяте століття, і вже скільки століть, понад сім століть вже пройшло, і воно далі існує і розвивається, і це говорить про його Боже, Боже походження. Це стільки сьогодні в спомин Матері Божої з гори Кармель. Я хотів вийти в цей ефір, зняти для вас це відео. Надіюся, воно для вас стало корисним. Не забудьте поставити лайк, коментар, ну і поширити, можливо, є інші ще люди, які десь хочуть це дізнатися, мають різні питання. Надіюся, що ви отримали відповіді на свої питання і так само підтвердження тих різних, значить, речей, про які ми сьогодні говорили. Нехай Пресвята Богородиця опікується з вами, так, незалежно від того, чи ви носите медалик непорочного зачаття, чи скапулярій, ну і випрошую вам всіх необхідних ласк до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!